Привіт всім, це в нас Grand Mountain 2. Ви на каналі KLUBOK Games. От. У нас тут це така гра прикольна з зимнім вайбиком. Її, до речі, по-моєму, не можна скачати в Play Market. По-моєму, тільки першу можна. Чому саме два, я сказав? Є також перша версія, але друга більш прикольніша, мені більше можливостей, всім рекомендую. Її можна скачати через Google, бо ну, вона платна. Я думаю, не всі хочуть тратити гроші на ігри. Ну, це доступно тільки на андроїдах, як скачати на iPhone, я не знаю. Другу зломку. У мене однокласник ходить з айфоном, то він не знає, він також не грає тільки в першу версію. Ну, ближче до гри. У нас тут можна кататися в режимі такому свободному. Ось крутити сальто, там кому які трюки хочеться, там переднє сальто, заднє. Ось. Також тут є завдання, які потрібно виконати, щоб ну, прогрес. Зараз я вам покажу їх на карті. Так, ну ось всі завдання. Це на першій карті у нас. Це у нас Австрія. А в нас є їх цілих, навіть зараз вам покажу. У нас є цілих 4. Ну, в мене, бачите, такі білі це підйомники, на зараз я вам покажу. Мій самий улюбленіший. Люблю дуже на високому кататися, це мій улюблений. Так, у нас тут є завдання. Як бачите, їх потрібно проходити. Ось, на швидкість, там, на час, в залежності від самого завдання. Бачите, задню сальтуху крутив. Так, ну прикольна гра, мені подобається. Хто хоче і без інтернету, вона саме це, саме головне. Можна пограти будь-коли та будь-де. О, сальтухи можна крутити. Тут дуже багато різних карт, і хто хоче, наприклад, поганяти на сноубордах там, <laughs> а не може, то можна це пограти в цю гру. Дуже прикольно, мені подобається. Ось мій, до речі, також улюблений підйомник, на ньому можна. Тут дуже їх багато, багато різновидів. Трюків тут дуже багато. Ну, це цей. Якщо ви таке любите, то дуже вам рекомендую там гру про сноуборд, чи займаєтесь ним сноубордингом. До речі, є тут спорт, зараз вам покажу. У нас рюкзак, можна передягати нашого персонажа, ось мій. Можна поміняти спорт, він буде на лижах кататись. Бачите, в мене лижі можна міняти. На сноуборді більше люблю. Можна куртки його переодягати, міняти, але одні речі також вам скажу, відкриваються з допомогою скіпасів, які в нас можна отримати за проходження оцих таких зелених, зазвичай їх, цих завдань. Або просто шукати по карті, наприклад. Ось один я отримав. А так, то хочу всім сказати дякую. Ви були на каналі KLUBOK Games, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!